Не шкодувати про покупку дивана, якось коментатор. Спочатку заміряєте площу диванчика, як він вам стає в кімнаті, чи багато місця займає, і потім уже обираєте потрібну модельку. Звичайно, що модель Далі, він у нас іде 2,80 і можна зменшити до 2,50 або збільшити, якщо потрібно більший розмір. Але ви точно брали не цей диван, бо ви б не пошкодували. В нього такий рівень комфорту. Реально супер комфортне наповнення на незалежному пружинному блоці. Екстра легке розкладання за спеціальну петелечку однією рукою. Тобто тут немає нічого, до чого можна прикопатися. І навіть ящик в дні зроблений з ДСП. Тобто тут реально можна накласти важких речей і багато. Спальне місце як гостьове зручне, і для щоденного сну навіть підійде, і вам не потрібно ставити подушечку, <laughs> тому що тут іде м'який підлокітник. Модель Далі робиться прямою, робиться кутовою, так як ви побачили, і ціна саме цього в шенілі Ньютон 43 880, базово 37 коштує. Від 43 віднімаєте 6%, до 30 грудня у нас іде дисконт на всі виставкові моделі диванчиків. Тому переходьте на сайт Soloha.ua, є оплата частинами на 5 платежів і в шапці профілю телефон для зв'язку.